Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Як же мене в минулому році замучила курчавість персика. Я в попередніх своїх відео казав, що я ніколи не обробляв профілактично персики на предмет попередження курчавості. І кожен рік ця курчавість вражала персики. Лише один персик, я не знаю, що це за сорт. Навколо нього всі персики, скручене листя, обсипане, плоди опали, а цей персик хоч би що. Листя ідеальне, плоди достигають, ну, бачите, стійкі до цієї хвороби. Я виклав сьогодні на каналі відео про етапи обробки, про періоди обробки і препарати, які є на ваших екранах зараз, якими я буду обробляти у вигляді попереджувальних заходів, зокрема і курчавості персика, якими я буду обробляти в цьому році. Я лише це відео знімаю для того, щоб нагадати вам, що є таке відео на моєму каналі, подивіться, будь ласка, його. І нагадати, що, друзі, якщо ми не будемо робити профілактичну обробку наших персиків, то 100% вони будуть уражені курчавістю персика. На моєму каналі також є відео минулорічне, де я борюся вже з курчавістю персика, зокрема завдяки препарату Магнікур Сенсейшен. Ось. Тому попереджувальна обробка обов'язкова, інакше, ви ж бачите, вражається листя повністю персика, вся ця листова пластина, воно скручується, воно береться пухирцями, опадає, плоди просто перестають розвиватися, вони всихають, вони опадають. Ну, уявіть, цвіте весь персик, зав'язується багато плодів, і тут на тобі, все пропадає. Тому обов'язково профілактична обробка. Купили препарати. На превеликий жаль, в цьому році все подорожчало, препарати подорожчали, але ну, там на 20 в середньому гривень, на 10 гривень, але їх потрібно все одно купувати, друзі. Тому дивіться відео, я дам посилання під цим відео на відео про обробки саду навесні, чим я буду оброблювати. І також діліться в коментарях своїм досвідом. Мені також буде дуже цікаво. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною, дякую за вашу підтримку. Всім гарного дня і до нових зустрічей!